Президент України Володимир Зеленський приїхав до Харкова, там провели ставку Верховного головнокомандувача. Також президент зустрівся із військовослужбовцями. Наскільки, на вашу думку, ось цей візит важливий і доцільний на тлі відкриття нового фронту на півночі області, зважаючи і, звісно, тут на безпекову складову?
Безумовно, візит Верховного головнокомандувача важливий, а саме там, де відбуваються нині найбільш запеклі бойові сутички, там, де ворог докладає чимало зусиль заради того, щоб докорінно змінити ситуацію на полі бою. Всі вищі військово-посадові особи, я зараз бачу на екрані, були присутні під час засідання ставки, і це так само важливо, бо я думаю, що розмова була досить складна, бо як так сталося, що незважаючи на численні заяви щодо того, що українська армія на поготові, що зроблені відповідні заходи щодо наших інженерних фортифікацій на півночі Харківської області, ворог тим не менш має просування вперед. Певен в тому, що будуть ухвалені за результатами ставки, в тому числі і певні кадрові рішення, будуть вжито відповідних організаційних заходів, спрямованих на посилення нашого угрупування військ, що діє на півночі Харківської області. Ну і де, де, детально будуть обговорені варіанти розвитку ситуації. Адже, до прикладу, генерал Буданов, очільник військової розвідки, зазначає, що в перспективі ворог може перекинути частину своїх ресурсів для того, щоб атакувати нашу Сумщину. Там вже зараз неспокійно, працює ворожий Д Р Г, діють е, російські артилеристи та мінометники, працює ворожа авіація, яка поцілює своїми кабами по нашому прикордонню на Сумщині, але може бути ще більш жвава ситуація на полі бою. Я думаю, що в цьому контексті нам так, так само треба і орієнтуватися на підготовку наших прикордонних областей, не лише Сумщини, а так само Чернігівщини. Да.
Пане Владиславе, також сказав президент України виданню ей бі сі, що Росія може окупувати місто Харків, Харківщину, якщо Україна не отримає хоча б дві системи протиповітряної оборони «Петріот». Наскільки, на вашу думку, такі наслідки у разі ненадання цих систем з боку наших західних партнерів, з боку наших союзників можуть бути реальними?
А, ну, що стосується систем Петріот, то логіка президента очевидна. Нам дуже потрібні ті самі Петріоти, щоб надійно захистити небо над Харковом і небо над Харківською областю. Чому? Тому що ворог дедалі активніше використовує керовані авіаційні бомби, якими він поцілює і по нашій цивільній інфраструктурі, тобто по там тих місцях, де знаходяться цивільні мешканці нашого прикордоння, так і по наших оборонців. Для того, щоб тримати чим далі ворожі літаки носії тих самих керованих авіаційних бомб, нам потрібні додаткові системи Петріот, тобто системи П П О далекого радіуса дії. У нас їх не так багато, вони нині прикривають інші важливі стратегічного рівня військові та інфраструктурні об'єкти, а отже, потрібні, ми потребуємо додаткових ресурсів. Причому ми потребуємо не лише для того, щоб закривати небо над Харківською областю, потребуємо, щоб надійно закривати небо над територією Одеси та Одеської області. Тобто Ці батареї нам потрібні. Ці батареї є у наших західних партнерів. Ми часто густо чуємо від них обнадійливі заяви, мовляв, ми вам це передамо, але й досі процес передачі не відбувся. А тому і президент, знову ж таки, звертаючись через західні медіа до західної же аудиторії, підкреслює важливість передачі цього типу озброєння, бо воно є визначальним для того, щоб надійно захистити від ворожих ракетних обстрілів не лише за допомогою кабів, а й за допомогою балістичних ракет наш незламний Харків.
Пане Владиславе, ще от спіл, спілкуючись так з різними військовими експертами, аналітиками, от якщо брати ось наступну думку, чи погоджуєтесь ви з тим, що головна мета російських окупаційних військ був і взагалі є не Харків, та навіть не частина Харківської області, мета більш геополітична – це примус України до так званих мирних перемовин?
Певною мірою така версія так само може бути, особливо на тлі чергової заяви самопроголошеного президента Росії Володимира Путіна, мовляв, Росія готова виходити на перемовний трек. Але умови цього перемовного треку полягають в тому, що Путін хоче залишити під контролем ті території, які нині окуповані російською армією. Чи готовий український уряд, український народ прийняти такі умови? Тим більше, що є відповідний законодавчий акт, який прямо забороняє перемовини президента нашої країни з президентом країни-агресорки аж до того моменту, поки не будуть звільнені всі наші території в кордонах дев'яносто першого року. Тому є певна дискусія, вона, я думаю, буде продовжена під час швейцарського мирного саміту, який буде ґрунтуватись на мирних ініціативах президента Володимира Зеленського. Побачимо, які наслідки буде мати той самий саміт, ну а далі вже будемо виходити з тих реалій, які є. Різні думки лунають. Звісно, що треба е- шукати варіанти, щоб максимально обезпечити і наше цивільне населення, і наш військовий персонал від тих процесів, що відбуваються в рамках російсько-українського протистояння. Життя та здоров'я кожного громадянина нашої країни є найвищою цінністю. Але як це зробити для того, щоб ми мали в тому числі і загальносуспільний консенсус українського народу, тут, як то кажуть, питання і чи задача з зірочкою. Тому я думаю, що ті речі, які озвучив Володимир Путін, а також лідер Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, вони беруться до уваги, але в будь-якому разі ключові рішення, скоріш за все, будуть ухвалюватися за підсумками саміту в Швейцарії.
Американські аналітики, аналітики Інституту вивчення війни вважають, що російські окупанти просунулися не більше ніж на вісім кілометрів від кордону в північній частині Харківської області. І, як повідомляє інститут, темпи російського наступу продовжують знижуватися після того, як окупанти захопили райони, які, за словами українських офіційних осіб, були менш захищеними. Якщо підсумовувати так, І інформацію, яка є станом на зараз, і з'являється і від Генерального штабу Збройних сил України, і та інформація, яка з'являється від наших військових, чи вдається нашим силам стабілізувати ситуацію на півночі Харківської області прямо зараз?
Про це звітує Генеральний штаб. Ситуація поступово стабілізується. Найбільш кризові були перші дві доби, десяте-одинадцяте травня. Потім були долучені додаткові ресурси українським Генеральним штабом на цю ділянку фронту. Ворог зазнає чималих втрат. Звісно, він продовжує атакувати, і він для цих атак ще має ресурси. Ми знаємо, що на території Білгородської області розміщено угрупування ворожого війська, що дорівнює тридцяти двом тисячам осіб, з них лише п'ята частина нині задіяна в атакувальних діях. Тому у ворога є ресурси, але і так само наші гармаші продовжують вести бойову роботу. І, відповідно, ворог зазнає втрати як в живій силі, так і в бронетехніці. Останнім часом побільшало атак ворожої армії, в тому числі з застосуванням бронетехніки, але все це, це так само перетворюється на купу металобрухту завдяки влучній роботі наших гармашів і наших операторів еф пі ві-дронів. В будь-якому разі, динаміка на полі бою буде визначатись суто і виключно ресурсними можливостями. Тобто, якщо нашим гармашам не буде бракувати артилерійських боєприпасів, то всі спроби ворога атакувати, чи контратакувати, чи намагатися захопити якісь нові території та позиції на, на нашій землі, вони будуть перетворюватись в попіл. Якщо ж нам тих самих ресурсів буде бракувати, то, скоріш за все, ми побачимо певну маневрену оборону, хоча заради справедливості варто відзначити, перша лінія оборони та захисних споруд знаходиться на території півночі Харківської області на відстані вісім-десять кілометрів від лінії державного кордону. Зараз ворог має просування в районі Липці, це харківський напрямок, на глибину до восьми кілометрів, в районі Вовчанська ворог посунувся максимально на шість з половиною кілометрів. Тобто, де-факто, ворог навіть до першої лінії оборони та захисних споруд українського війська ще не дістався. Бої тривають в так званій сірій зоні.
Ми сьогодні також показували відео, і зараз його ще покажемо, як у Вовчанську прикордонники бригади «Сталевий кордон» спільно із силами оборони минулої доби знищили, вразили, точніше, ворожий танк Т сімдесят два. Наскільки зараз є можливим активне застосування важкої броньованої техніки з боку росіян, враховуючи так ті умови, які є зараз?
А, безумовно, бої в міській забудові з використанням бронетехніки – це завжди неймовірний ризик для бронетехніки. І те, що ворожа бронетехніка палає, це абсолютно логічний, логічний хід, бо під прикриттям будов, будівель набагато легше використовувати і засоби протитанкової боротьби, і еф пі ві-дрони, і артилерія працює досить влучно, бо в небі постійно знаходяться дрони розвідувальні. А отже, у ворога досить примарні шанси на здобуття якихось там масштабних територіальних здобутків. І, до речі, тут варто зазначити, що ворог дедалі частіше адаптує свою діяльність, наступальні дії В рамках дій невеликих штурмових загонів чисельністю п'ять-дев'ять осіб, саме за рахунок живої сили, за рахунок так званих м'ясних штурмів ворог намагається просуватися вперед. Бронетехніка, яка з'являється безпосередньо на лінії бойового зіткнення, скоріш за все, із високою долею ймовірності дуже швидко перетворюється на купу згорілого металобрухту.
Віримо, що такого згорілого металобрухту російського буде набагато більше. І, пане Владиславе, ще нещодавно вийшла стаття від The New York Times, і там було написано, що зараз Україна є більш уразлива, ніж будь-коли з часів ще перших тижнів повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році. Про це нібито так The New York Times розповіла низка українських солдатів і командирів в інтерв'ю. Чи погоджуєтеся ви з цією думкою, що зараз ситуація навіть складніша, ніж та, яка була ще на початку двадцять другого року?
На чому ґрунтуються оцінки тих чи інших військовослужбовців, які анонімно виступили спікерами чи експертами для цього видання? Солдат на полі бою бачить визначений сектор, де він працює, виконує бойові задачі. Щоб оцінити бойові спроможності українського війська, тут має бути оцінка рівня головнокомандувача Збройних сил. Здається, що серед спікерів цього видання прізвища Сирський не було, тому не варто орієнтуватися на цю публікацію як на істину в останній інстанції, а треба розуміти таке. Саме ресурси є визначальним чинником, який впливає на перебіг бойових дій. Тільки но українська армія отримує достатню кількість ресурсів, в тому числі в рамках військово-технічного пакету військово-технічної допомоги на шістдесят один мільярд доларів, я думаю, ситуація на полі бою в рамках стратегічної оборони українського війська буде стабілізована. Порівнювати нинішні процеси з процесами, які вирували на наших теренах у лютому-березні двадцять другого року, не варто. Тоді була ситуація набагато більш складніша.
Пане Владиславе, ми з вами обговорили ситуацію на Харківщині. Пропоную з вами поговорити про те, що відбувається нині в тимчасово окупованому півострові Крим. І у ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте травня російські військові авіабази Бельбек та Гвардійське були атаковані балістичними ракетами. Про це повідомляли і місцеві медіа, і російські відомства, про те, що вночі саме близько двадцять третьої нуль нуль по аеродрому Гвардійське, що розташований за тринадцять кілометрів від Сімферополя, завдали ударів, внаслідок якого не на військовому цьому об'єкті спалахнула пожежа. І відомо, що на цьому об'єкті дислокується авіація тридцять сьомого змішаного полку повітряно-космічних сил Російської Федерації, зокрема і ескадрилля бомбардувальників Су двадцять чотири М та ескадрилля штурмовиків Су двадцять п'ять. Ось така, на вашу думку, системність, чи може вказувати на те, що е, все ж таки ми почали отримувати більше далекобійної зброї, тому що ми бачимо і сьогоднішню ніч, так, атака була на Крим, і ми пам'ятаємо вчорашній день, так само відбулася атака.
Я думаю, що процес впливу на ворожу систему протиповітряної оборони, так само як і на ключові об'єкти військової інфраструктури в Криму, треба розглядати в більш широкому сенсі, зокрема часовому. Справа в тому, що до того ставалася бавовна неподалік від Євпаторії, на мисі Тарханкут палали Р Л С радіотехнічної розвідки Російської Федерації. Днями сталася бавовна на горі Айпетрі, там знаходиться один з підрозділів третього радіотехнічного полку, того самого полку, який спроможний моніторити повітряний, надводний та підводний простір над акваторією Чорного моря аж до турецького узбережжя. Тобто нині українські сили оборони системно та методично руйнують елементи, ключові складові тієї самої протиповітряної та протиракетної компоненти парасольки, що встановлені над Кримом та Севастополем. Робиться це не випадково. Це робиться заради того, щоб максимально послабити цю компоненту, щоб потім далі працювати по інших військових об'єктах в Криму та Севастополі. Не є таємницею, що нині небо над Кримом прикриває два зенітно-ракетних полки – вісімнадцятий та дванадцятий. вісімнадцятий дислокується в Феодосії, але його дивізіон розташований в районі Джанкоя, на мисі Тарханкут, в районі Феодосії. Відповідно, дванадцятий Євпаторійський, його підрозділ знаходиться як поблизу Євпаторії, так і ближче до Бельбека. Кожен з цих дивізіонів свого часу був уражений. Те, що не вдалося знищити минулого разу, я думаю, що в перспективі наступних бавовн обов'язково станеться. Нам важливо позбавити ворога надійної, досить потужної системи протиповітряної оборони, щоб далі продовжувати знищувати інші військові об'єкти в Криму та Севастополі. Бо саме це є підґрунтя для подальшого успішного звільнення Криму від ворожої присутності. Американський генерал Бен Ходжес на тому наголошує, вважаючи, що перш ніж зруйнувати Керченський міст та зруйнувати всі військові частини та об'єкти в Криму, а їх там більш ніж двісті тридцять знаходиться, треба позбавити ворога можливості відбивати ті самі повітряні атаки. Я думаю, що саме цим зараз наші сили оборони і займаються.
Також рух АТЕШ повідомив, що у тимчасово окупованому Криму пошкоджено головний навіть артилерійський склад військового аеродрому Бельбек. І враховуючи те, що на тому складі, за даними партизанського руху АТЕШ, зберігалася більшість ракет саме для літаків Су двадцять сім, Су тридцять і Міг тридцять один, які тероризують українські міста, наскільки це може мінімізувати обстріли з боку країни-терористки?
Ну, буквально цими днями ми це побачимо, бо склад, який забезпечував ракетами та авіаційними бомбами літаки, які злітали з Бельбека і цілили потім тими ракетами по узбережжю Одеси та Одеської області, насправді нам чимало дошкуляв. Вторинна Бавовна чи детонація фіксувалася під час позаминулої нічної атаки на летовище Бельбек. Наслідки цієї атаки поки що достеменно невідомо, бо немає супутникових знімків високої якості, щоб верифікувати, чи було спалено той склад, чи ні. Але в будь-якому разі вплив системний та методичний на військове летовище Бельбек, яке е, охороняється досить такою потужною системою протиповітряної оборони С чотириста, е, це зафіксовано. До речі, є в мережі фотопідтвердження того, що щонайменше одна Р Л С комплексу С чотириста була приведена в абсолютний небоєготовий стан. Вона була фізично і вщент зруйнована. Тож, значить, що те, що сталося одного разу на Бельбеці, воно обов'язково буде повторюватися неодноразово аж до того моменту, поки ворог не втратить всі свої ресурси. Звісно, я так само поки що не можу верифікувати, тобто підтвердити відомості, які поширює АТЕШ щодо руйнації кількох літаків, там йдеться чи в різних версіях, чи то МіГ тридцять один дві одиниці, чи то йдеться про е, інші види е, винищування авіації ворога. Побачимо згодом. Треба час для того, щоб отримати супутникові знімки і далі вже проводити дослідження, що саме було зруйновано і наскільки серйозні наслідки тих самих руйнувань. У будь-якому разі ворог поступово втрачає, втрачає свої ресурси, системи протиповітряної оборони, і це чудова новина. Це значить, що бавовни буде чим більше, чим далі, тим більше. До речі, серед іншого варто згадати ще два населених пункти, які знаходяться поблизу Сімферополя, не лише Гвардійська, а ще населені пункти Донське та Вишневе. Там так само знаходяться деякі пускові установки системи С чотириста. Кажуть, ну, щонайменше в русі, в рухі АТЕШ, що одна з них точно зруйнована.
Тут цікаво те, що АТЕШ повідомляє про ракети, які зберігалися на складі, і дійсно будемо очікувати підтвердженої інформації. В продовженні теми саме російських ракет, нещодавно російські пропагандисти в своїх матеріалах стверджували, що в останній час вони нібито почали активніше використовувати для ударів по цілях в прифронтовій зоні керовані ракети типу Х тридцять вісім. Ми зараз покажемо, як виглядає ця ракета. Зокрема, у варіанті Х тридцять вісім М Л із лазерним наведенням. І, як пише Defense Express, така ракета має одразу дві особливості – дальність пуску всього до сорока кілометрів та водночас надзвукову швидкість польоту. Якщо враховувати і те, що ця ракета має бойову частину масою двісті п'ятдесят кілограмів, наскільки проблемною та небезпечною для Сил оборони України є ось така рашистська Х тридцять вісім?
А справа в тому, що ця високоточна авіаційна ракета може чимало нам дошкуляти, але за умови, що ми не матимемо потужної системи протиповітряної оборони, бо відстань, на якій вона працює, вони відносно невеликі. А це значить, що літак, який є носієм, носієм цього типу ракети, може потрапляти в зону ураження української системи протиповітряної оборони. А тут, як то кажуть, все залежить від професійної майстерності. З одного боку оператора систем протиповітряної оборони, а з іншого боку пілота того самого літака, носія цього типу ракет.
В будь-якому разі ми бачимо, що ворог змушений адаптувати свої можливості, використовувати ті ракети, які донедавна він не використовував в якості засобів авіаційного ураження. Тобто ворог збирає по складах все те, що йому доступно до використання для того, щоб чинити максимальний тиск на наших оборонців на полі бою. Але знову ж таки, чим менший радіус бойового застосування е- різного типу ракет, тим більше вірогідність того, що літак носій цієї ракети може потрапити під вогонь наших систем протиповітряної оборони.
Пане Владиславе, ще хотіла з вами обговорити те, що відбувається на території Російської Федерації, продовжує там вибухати. І безпілотники Головного управління розвідки Міноборони України уразили підприємство російської оборонки у Тулі. Як повідомляє ер бе ка Україна з посиланням на джерела в спецслужбах, саме в ніч на шістнадцяте травня безпілотники ГУР уразили виробничі потужності державного підприємства російського оборонного комплексу «Базальт» у Тулі. З огляду на те, що ось цей «Базальт» – це головне оборонне підприємство Росії зі створення та постачання озброєння і боєприпасів, як і для сухопутних військ, і військово-повітряних сил, і навіть військового, військово-морського флоту. Якими можуть бути наслідки для російських окупантів, ну, відповідно, на землі, у повітрі і на воді, якщо враховувати так, що ці боєприпаси були розраховані саме на ці е, війська?
Я думаю, що ми маємо розуміти таке: системний, методичний та різнорівневий вплив на ворожу складову є дуже важливим фактором. Зверніть увагу, українські сили оборони працюють не лише по об'єктах військової інфраструктури, по військових об'єктах безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Вони наносять ураження по об'єктах російського оборонно-промислового комплексу, паливно-енергетичного комплексу, критичної енергетичної інфраструктури на території самої Російської Федерації. Бо це можливо. В такий спосіб українські сили оборони позбавляють певних ресурсних можливостей російських окупантів, зменшують можливості щодо наповнення російського бюджету, руйнують сталу та безперебійну діяльність російського оборонно-промислового комплексу, а це значить, що росіяни отримують менше озброєння, військової техніки, боєприпасів до, до того озброєння в діючу армію. Тобто системний та комплексний підхід дозволяє нам мати постійний вплив на ворожі об'єкти, об'єкти військової інфраструктури. Чому це важливо? Бо ми маємо розуміти, що ключові стратегічні аварійні військові об'єкти на території Російської Федерації, зокрема, вони надійно прикриті, в тому числі системами протиповітряної оборони. Але у росіян немає стільки резервів та ресурсів систем П П О, щоб надійно закрити усі важливі об'єкти. І отже, ми маємо можливість маневрувати в цьому сенсі і, використовуючи наші дрони, наші ракети, наносити ураження по тих об'єктах всередині Росії, які не так надійно прикриті системою П П О, але їх руйнація, їх вивід з ладу створює певні проблеми і для сталої та безперебійної діяльності російського оборонно-промислового комплексу, і відповідно до збільшення нових можливостей російських окупантів. Я думаю, що такий комплексний підхід дасть знаки. Звісно, що результати ми не отримуємо тут і зараз, але в пролонгованому сенсі ці наслідки можуть в перспективі стати фатальними для російської армії. Головне – цей процес не зупиняти, продовжувати бити нашими дронами, нашими ракетами по різних військових об'єктах на території Російської Федерації, тим самим позбавляючи їх можливості збільшувати та інтенсифікувати обсяги виробництва.
Звісно, ми не можемо стверджувати так і констатувати, які саме дрони запускаються по території Російської Федерації. Я маю на увазі види дронів, але от у матеріалі Business Insider вийшла нещодавно стаття, в якій вказувалося, що Росія не може зупинити український безпілотник «Камікадзе» у стилі легкомоторного літака. Ми про нього, про цей безпілотник не вперше говоримо. І як йдеться у виданні, дійсно останніми тижнями Україна покладається нібито на таку незвичайну зброю для завдання ударів у глиб території Росії. І йдеться про невеликий безпілотний літальний апарат, насичений вибухівкою. Візуально він нагадує деякі варіанти гвинтового літака «Цесна». І ми знаємо, що вони летять на досить таки малих висотах і рухаються значно повільніше, ніж ракети великої дальності. Але, як я розумію, то цим БПЛА вдається досить ефективно, все ж таки, по результатах, які ми бачимо, уникати систем протиповітряної оборони та летіти до ці, до цілі саме на сотні і навіть тисячі кілометрів. Як це вдається робити?
Справа в тому, що українські підприємства, виробники дронів «Камікадзе», здається, їх порядка двохсот, які мають колаборацію з Українським міністерством оборони, шукають різні варіанти та форми застосування того обладнання, яке виготовляють, для того, щоб мати повну лінійку дронів для різних типів задач. І для тактичного, і для оперативного, і для стратегічного рівня. Якщо йдеться про необхідність ураження ворожих цілей на відстанях понад тисячу кілометрів, то варіант, за який ви згадуєте, він є найбільш ефективним та раціональним. Літак, який має за розмірами, невеликий за розмірами, має можливість переміщувати у просторі вантаж, там, який дорівнює масою понад двісті п'ятдесят кілограмів. З урахуванням того, що він спроможний рушити визначеними маршрутами в обхід російських систем протиповітряної оборони, він гарантовано досягає визначених цілей. Ну а далі атакує за допомогою системи навігації та наведення і дає той самий результат, на який ми розраховуємо. Ключова відмінність цих типів літаків, вони відносно недорогі. А це значить, що ми можемо За відносно невеликих витрат створювати масоване виробництво такого типу дронів. Ключова місія, яка на цей рік визначена для наших промисловців, це один мільйон дронів. Звісно, що йдеться не лише такі е, типи дронів, а й про інші, зокрема F P V, але тим не менш задача амбітна і задача є дуже важлива. Ще нещодавно ми відчували серйозний брак боєприпасів, зараз ситуація вирівнюється. Так от, коли ми мали проблеми з достатньої кількості боєприпасів, саме дрони слугували нам тому, що ми мали, ну, бодай паритет в деяких засобах ураження, і ворог не мав тотальної переваги на полі бою. Це безумовно важливо. Ми знову ж таки повертаємось до ключової тези. Саме ресурси є визначальним чинником, який впливає на перебіг ситуації на полі бою.
Пане Владиславе, ми також розраховуємо і покладаємося, звісно, і на надводні дрони. До слова, ось російські загарбники заявили нібито про відбиття атаки безекіпажних катерів військово-морських сил України на тимчасово окупований Крим. Міністерство оборони Російської Федерації заявило, що близько чотирнадцята нуль нуль вони виявили в західній частині акваторії Чорного моря саме такі українські безекіпажні катери, які слідували в напрямку Криму. Поки що це вся інформація, невідомо, так, чи було щось уражено, чи так вдалося російським окупантам все це знищити, але будемо очікувати і додаткової інформації. Я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Дякую за вашу фахову думку. І нагадаю, що Владислав Селезньов, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.